Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок». Ми на старті, щоб ділитися з вами позитивом та радістю. Бажаємо нашим захисникам витримки та Господньої опіки. Дякуємо, рідні, за оборону країни. Роки – це багатство людини, і чим більше літ, тим багатша особистість. Сьогодні наше привітання адресоване поважній, витонченій та ніжній жінці, берегині сімейного вогнища, неймовірній людині, жительці селища Битків Марії Степанівні Гунді, яка відзначає свій сімдесятий день народження. Дорогу, люблячу маму, бабусю з нагоди свята від щирого серця вітають син Степан з дружиною Наталією, люблячі онуки Веронічка і Алінка. Життя людини вимірюється не роками, а тим, що вона в ньому зробила і відчула. Тож бажаємо вам, озираючись на прожиті роки, згадувати тільки найкращі, найсвітліші та найрадісніші моменти і дивитися у свій завтрашній день з упевненістю і світлою посмішкою. сімдесят – не привід для печалі, сімдесят – це зрілість золота, хай до ста, а може ще й і далі, йдуть, не оглядаючись літа. З ювілеєм вас, зі святом, побажань у нас багато, щоб були ви завжди здорові, вороги не п'ють хай крові, друзі хай допомагають, серце рідні хай не крають. Миру вам, радості, вдачі, від зусиль завжди віддачі. Нехай у цей день вас оточують близькі та рідні люди. Нехай здоров'я і гарний настрій дозволять вам ще довгі роки любити життя і насолоджуватися ним. Будьте бадьорі, активні та щасливі. Пам'ятайте, вік – це не цифри, це ставлення до життя. Марія Степанівно, щирі вітання і сердечні побажання світла, благополуччя, гарного самопочуття та бадьорості вам. сімдесят років – це прекрасний період, коли людина здобуває життєву мудрість, душевну рівновагу та дружню родину. Хай щастя панує у вашому домі і радість у ньому живе, здоров'я міцного, щирої долі, хай Бог посилає і вас береже. З днем народженням, з ювілеєм!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і Рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає, і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ чи сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.